Вам щиро за спільну молитву. Нехай цей початок робочого тижня буде благословений як сьогоднішній день, так і кожний день цього тижня. Знаєте, мені пригадалася така одна цікава історія. Був собі такий хлопчик Іванко. Він дуже хотів велосипед, щоб йому тато купив велосипед. Він дуже ходив довго: "Тату, купи мені, тату, купи мені". Нарешті той тато змилосердився над проханням того хлопця, купив йому ровер чи велосипед. І той Івасик на тому ровері витворяв дивовижні речі. Він цим хвалився перед своїми друзями, хлопцями. І тато завжди йому наказував: "Іванку, коли ти їдеш, я тебе прошу, вважай, дитино". "Тату, що ти розумієш, я все знаю". Дальше. Другий день, і так був третій день. <clears throat> Він вже такий набув такого професійного навику. І вже він такі чудеса, що вже на одному колесі міг їздити, обганяти хлопців. І не так то воно було. То Іванко впав з ровера і зламав дві ноги. Попав він до лікарні. Пуста палата, все біле. Він лежить на витяжці і плаче. Нікого нема. Він плаче. І так про себе каже: "Чому я такий глупий? Не слухав наказів мого тата". І тут приходить на ті слова тато. Він міцно обняв батька і каже: "Тато, пробач мені, що я був такий недолугий". Знаєте, для того, щоб почути голос тата, сьогоднішній уривок Євангелія від Луки є дуже цікавий. <clears throat> Він починається такими словами, що Христос пішов на самоту з учнями молитися.
Тишина. Як дуже часто ця тишина є, скажімо так, неприйнятною для багатьох людей. Знаєте, найлегше молитися, коли хаос. Бу-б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 у. Але щоб це от єдиним серцем і устами все відбулося, людина мусить спочатку на самоті це переосмислити. І тоді Христос питає своїх учнів: слухайте, друзі, а за кого мене мають люди? І одні кажуть, та за одного з пророків, одного за Івана Хрестителя, за Іллю і так далі, і так далі. А ви, каже Христос, ви мене за кого маєте? Ну і апостол Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Оця самота, <clears throat> це є народження чи переродження, пізнання Бога, слухання Його голосу. Слухання Його голосу. І от лише тоді, в тишині, ми починаємо єдиним серцем у спільноті. Знаєте, коли ми колись вчилися крилоського співу в монастирі, у нас був такий вчитель, отець Степан Карина. Він завжди казав: ти не кричи, а слухай інших. Розумієте? Тобто гармонія тишини, народження молитви, спільнотової молитви є завжди на самоті. Як у того Івана, який усвідомив, що він натворив своїм ровером і своїми ногами. <clears throat> Вчора притча про сіяча. Ми так її дуже гарно цитуємо і так далі, і так далі. Дорогі мої, треба завжди до себе приймати кожне Слово Боже. Не для когось і тішитися, от їм дали прикурки, або йому дали прикурки, або їй дали прикурки. Ні. Ноги мають всі. І падати на тих ногах буде кожен, якщо не буде слухати. А ще найгірше поламає собі ноги, бо не слухає, бо вважає, що він чи вона наймудріший. Оце є ті будяки, то все, що росте і буяє в нашому серці і заглушує наше зерно. Знаєте, є така приказка, не знаю, чи тут на Франківщині, але є вона така дуже проста. Як не слухаєш батька мудрої поради, то будеш слухати псячої шкіри. Розумієте? А знаєте, що таке псяча шкіра? Це бубен робиться такий, знаєте, бубнують на весіллю. І все. Тому я собі завжди кажу, Бог є добрий до пори до часу. Бог є милосердний на все свій час. Але знаєте, що найстрашніше? Бог є справедливий. Той добрий батько, який казав: Іване, та не твори чудеса. Наше завдання з вами – зберегти те добірне зерно, що сіяч сіє в наші серця. Друге – знаходити час на самоту щирої молитви. Третє – це відчувати кожну людину, її доброту, її щирість. Не тільки бачити завжди в комусь лукавого. Не можна так, бо так Христос не робить. А ми всі кажемо, ми християни, ми діти Божі. Так? Так. Так гідно наслідуємо Христа. Нехай Бог всіх нас благословить, укріпить, захоронить. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.